Привіт, ребята! Сьогодні ми з вами. Ну, я вибираю, як з вами виберемо Ом, із оцієї гри, ось цієї, ось цієї та ось цієї. Ось, ні. <laughs> Ось цієї. Ось цієї, ось ця, ось ця або ось ця. Давайте пограємо в сома в тьфу, блін, слаймів. Заходимо. Вибачайте за просторні звуки, в мене <laughs> це сусіди. Зараз двері закрию, щоб було погано чути оцих сусідів. О, може, ми вже йшли. Так, заходимо сюди. І ми можемо один раз покрутити, і у нас випаде якийсь слайм. Так, поки що мені все нравиться. Але, блін. Воно якби не підходить.
Come and meet your new squishy friends in Squishy Magic Land.
Та реклами Розпес. Ну, понятно. Та, та блін, що я роблю? То, що в мене постійно повітряний простір України приходить, то я якась тютюшна. Я собі понакачувала цих українських те- телеграмів, каналів, як його назвати. Я вам зараз покажу, які я сама робила. Так, не так. Оце. Оце я сама робила. Сама я робила ще ось це. Ну, і, в принципі, оці три. Ті, що я зараз обвожу. Ті я робила сама. Давайте разом вас з вами зробимо. Я, наприклад, хочу отакий. Я вам буду завжди показувати. Е, давайте лучше отак от зробимо. Хочу вибрати ось цей слайм. Завжди буду казати вам. Так, давайте добавлять. Так, маса спеціальна і розмішати це. Це. Так, який нам колір вибрати? Я би хотіла ось цей ніжно-рожевий. Давайте добавлять. І вибачте, що так багато роликів не виходили відео, тому що, тому що, я не знаю, в мене якось не було <laughs> желання знімати якісь відео, якщо чесно. Потому, короче, ми просто то туди, то туди їздили.
То у мене не було часу на відео знімати вам. Так що, наверное, зараз буду це знімати відео. Наприклад, там два-три відео в день тепер буду. Так, щоб отримати нам двісті, ще двісті монет, нам треба ось так от минутку пожмякати наш слайм. Кстати, я вважаю, що дуже гарний він у нас вийшов. Так, ми получаємо двісті монет. Ще можемо, но мені якось лень. Давайте відкриємо сундук. Він стоїть одну тисячу. Дві краски. В принципі, червоний мені треба був. Так, це що у нас? Картопля якась. Сірочка і кісточка. Ну, це понятно. Такс, такс, такс. Що ми можемо тут ще зробити? Давайте просто в цьому відео давайте просто зробимо якісь слайми. Так, цей раз я хочу. Ось цей слайм. Самий перший. Вода. Кстати, подождіть секундочку, вибачайте, я зараз хочу його перевести. Ой. Вокруг тебя весь мир крутит. Я його хочу перевести. Блін, тільки російська є. Тьфу, блін. Тьфу, тьфу, тьфу. Так. Так, так, так. Давайте ми зробимо знову слайм. Я буду ось так от. То есть так, так, так. Кроме цього, ми вже це і робили. Давайте робити. Вода і розмішати. Кстати, дуже гарна е, ця штучка, о, текстура. Червоний той новий. Давайте божу коровку. Божі коровки, божі коровки. <laughs> Ну і сердечки можна додати червоні. Тут є вообще червоні сердечки, да. Добавляємо. Господи, у мене сьогодні все падає, вибачаюсь. Та блін, опять реклама. Так, щоб ми получили ще двісті монет. Ай, ладно. Тут, кстати, ще можна добавити цвет. Я думаю, якийсь оцей. Бачите, такий типу. Що не робила? Що я не робила? Все, не трогаю, не трогаю, не трогаю. Ну-ка подивимось на наш слайм.
Ух, нормально. Ну, можна, дивіться, можна так от на поменять цвет. Хм. Меняем, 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 меняем. О, ребят! Воно міняє колір на жо... зеленого на жовтий. Воно реально міняє колір. Ребят. Подождіть, воно жовте буде? Фух, слава Богу, не буде воно жовте. Так, давайте робити наш слайм. Отакий собі. Другий. Клей, вода, активатор та все перемішати. Давайте зробимо в цей раз зелений. Так, давайте жабок додамо. Давайте червону жабу. Я не знаю, я хочу якесь новорічне, типа жабки в болоті. Типа <laughs> червоні жабки в болоті. Ілона. Що з тобою? Ну ладно, це ми опустимо не більше ні на торт. Готово! Отакий смішний у нас. Можна отак сфотати. Так, о, у мене появилась тисяча. І я зараз ем, відкрию сундучок. Мені треба як можна більше текстур. Яких текстур, Ілона, блін? Вещей. Ну ладно, десять монеточок нормально. Угу. Тут можна ще поіграти в игру. Давайте ми можемо, дивіться, ми можемо вибрати між цією і ось ці, ті, що я обвожу, ті ми можемо грати. Перше і друге. Давай угадаємо цвет. Давайте зелений. Який у нас? Блін, походу, не вгадала. М-м. Неправильно. А давайте червоний. Так, втираємо сердечко. І получаємо оранжевий колір. Просто супер.
Червоний. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Так, так, так. Робимо, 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 робимо. Ура! Я угадала перший раз. Ми получаємо плюс п'ятсот. Ура! Що ура? Ну ладно, ура. Ура так ура. Давайте в іншу ігру пограємо. І, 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 і. Давайте будемо оце. Я не знаю. Ні, я все не вмію грати. До... О! Да, другий уровень, не удивляйтеся. Фіолетовий. Клубнички. Так. Вперед. Так. Ок. А, ну ні, походу текстуру не угадала. А, нормально. Нормально. Зайці в зеленому. Просто супер. Заяць. Нормально. Давайте перейдемо на п'ятий уровень. Так, чистое небо. Чистое небо. Yes, угадала. Синій. Блін. П'ять. Нам надо не, не блакитний, а нам потрібен в смысле. Так тут нема такого кольору, який нам треба. Да в смысле? А, це тип слайми не такі, господи, яка я тупа. Просто капець. Так, ну ми можемо відкрити, в принципі, текстура і двісті вперед. сто ксена. Сена. Оцей, все правильно, точно. І тут у нас цей бежевенький, не знаю, як його назвати, жовтий бежевий. Ладно, нічого. О, кстати, дуже гарний колір. Так, голубенький.
Ось, єдинорожки. Угу. Я вгадала, да? Так, так, так. Супер, йдемо в восьмий уровень. Кстати, дуже гарний. О, ребята, це моя мечта просто. Це мечта детства. Цвет, слайм, украшения, о, тип слайм. Просто все. Тут легко.